Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я знімаю відео вибачення перед цією прекрасною гортензією. Гортензією Ваніла Фрайз. Хто не в курсі, тому розповідаю. Ця прекрасна гортензія у мене росте другий рік у моєму садочку, і вона не була підв'язана. Не була підв'язана, вона, в принципі, прекрасна так ось звисала на своїх тоненьких стеблах, це виглядало надзвичайно романтично до того моменту, поки не випав дощ, дуже сильний дощ з сильними шквалами. І вчора мою гортензію поваляло, вся вона лежала на землі. І ось зараз, дивіться, я знайшла вдома таку ось опору. Це опора для кімнатних квітів. Бачите, який вона вигляд має природній. Ось отакий. Е, знайшла е, джутові нитки. До речі, одна із причин, чому я вчасно не підв'язала, не могла знайти свої джутові нитки. Підв'язувала у квітнику троянди, десь поклала, відволіклася, потім довго-довго їх шукала. Шукала два тижні. Уявіть собі, уже все, все обрила і нарешті випадково на них наткнулася. Ну ось дивіться, як чудово виглядає зараз оця опора. Ось отак, оці джутові нитки, їх не видно, все це має такий природний вигляд. І Ваніла Фрайз заграла новими фарбами. Дивіться, як вона зараз прекрасно і чудово виглядає. Я в захваті, якщо чесно. І ось я на неї дивлюся і думаю сама собі, який би чудовий, вибачте за тінь, який би чудовий з нею е, вийшов штамп. Дивіться, як вона прекрасна, прекрасним фонтаном вона якимось виглядає. Бачите, підв'язала все. Зверніть увагу, з цього боку ваніла ледь-ледь рожева. Бачите, це суцвіття дивилися вниз, до землі дивилися. А з іншого боку вона, дивіться, яка вже майже повністю, повністю рожева, отака. А, вона набралася дуже сильно води, настільки сильно, що вже пройшло більше доби, як я її підв'язала, а вода іще є в суцвіттях. Ось вона ще вилітають краплі з неї. Дивіться, які суцвіття, як губки набираються, важкі суцвіття, великі. Але до чого ж вони гарні, до чого ж вони гарні, до чого ж вони красиві. Бачите, яку утворюють суцільну таку картинку.
Величезні ці суцвіття. Ось така ваніла. Отака чудова ваніла, і такого результату досягла я всього за два роки. От вона у мене росте два роки. Прекрасна гортензія, але потребує опори. Бачите, як? Без опори ні, ніяк не можна, буде лежати вся на землі. Буде брудна, негарна. Ось така чудова, захоплююча Ваніла Фрайз. І отак я вибачаюсь перед своєю дівчинкою, що вчасно за нею не доглянула. Ось так. Але б я тоді, можливо, не змогла оцінити цієї краси, як було і як зараз. Бачите, от якби отакий штамп був, сантиметрів вісімдесят, а з нього звисали отакі чудові суцвіття. Було б, мабуть, супер видовищно. Як ви вважаєте? М? Ось така чудова дівчинка. Ну, а на сьогодні у мене все. Як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!